Всім привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Мене звуть Саша, мені 17 років, поки що 17 років. Я з України і зараз на даний момент проживаю в Польщі. Хочу поділитися трішки з вами своїм досвідом, оскільки мені немає 18 років, але я вже працювала в Польщі. Звичайно, приїхала сюди після війни. І хочу з вами поділитися своїм досвідом, тому що знаю, що зараз теж така є велика проблема. <laughs> Багато хто хоче з неповнолітніх працювати, але я думаю, що це неможливо. Одразу скажу, прибирайте цю установку, що в 17 років неможливо знайти роботу в Польщі. Можливо, так. Іноді це може бути неофіційно, факт. Іноді може бути і офіційно, але це вже залежить, яка робота. Чисто мої поради. Якщо ви хочете, наприклад, працювати офіціанткою, як я перший раз працювала, і, до речі, хочу з вами поділитися, щоб ви ніколи просто не комплексуйте на рахунок того, що ви не знаєте польську. Польську можна довчити і можна навчити достатньо таки швидко. Головне ваша наполегливість, головне ваше бажання працювати. Наприклад, я коли перший раз шукала свою роботу, і шукала я роботу офіціантки, скоріш за все, то в мене вже була така польська, ну, нормальна, тобто я нормально розуміла, могла щось відповісти, але я дуже погано писала і дуже повільно, і дуже повільно читала. Я коли прийшла, я вже зразу заявила, я зараз проходжу курс на польський, я читаю на польські книжки і вчуся писати. Тобто моя польська з кожним днем вона буде все більше рости. Тим більше мені добиратися туди потрібно було 3 години, але оскільки це був безкоштовний проїзд, то для мене, в принципі, це було нормально, тому що мені потрібно було набратися досвіду, бо до цього я ніколи не працювала офіціанткою. Так що можливо знайти роботу навіть з поганим польським. В залежності теж яку. Почнемо з програм, де можна шукати роботу. На даний момент із програм я знаю лише дві – це OLX.pl і Праця за рогом. Тут я вставлю, як виглядають ці програмки, яка їх назва. І хочу зразу попередити, бо вже з цим стикалася. Деякі не розуміють, їм висвічується або взагалі не висвічуються ці програми. OLX.pl можна переплутати з іншими, але головне пам'ятати, що це саме OLX.pl, ніякі інші назви не підходять, ніяких інших назвах ви не знайдете. Просто OLX.pl. Виглядає він як український, але це OLX.pl. Чому ви не зможете знайти в Play Market або Apple Store? Бо потрібно виставити регіон Польща. Як це зробити, я вставлю тут. Щоб ви розуміли, це відео домонтовую через 2 місяці.
Жесть. Добре, я хотіла сказати на рахунок регіону. Як змінити регіон? Його потрібно змінювати не в самому телефоні, а саме в Play Market. Потрібно підключити банківську карту польську, і у вас автоматично змінюється регіон, і тоді ви можете завантажувати додатки. Це дуже важливо саме зробити в Польщі. В людей ходять діти в школу, там теж якісь свої аплікації, застосунки, які потрібно завантажувати, і вони не завантажуються через регіон. Також є спеціальні пропозиції, скидки в різних магазинах, магазинах одежі, які завантажуються лише якщо ти змінюєш регіон. Тому раджу <laughs> це зробити і приємного перегляду. У Фейсбуці ви просто вводите там «Робота Польща», робота, бажано ще ваше місце, так? Робота Польща, робота Познань, робота Варшава, в залежності від того, в якому місті ви проживаєте. Цих груп насправді просто мільярди. Головне пам'ятати, що потрібно вводити не тільки на український, російський, а ще потрібно вводити на польський і на англійський. Можете самі переглядати часами вакансії. Можете також виставити свою об'яву, що я там така-то, така-то, мені там за стільки-то, наприклад, 18 років, як в моєму випадку, або мені там 16-17 років, але хочу працювати, вмію то-то, то-то, то. Краще всього так написати. І, можливо, хтось до вас відпише. Таке буває. Мені були так відписали, я зараз працюю на цій роботі. І також можна шукати в OLX, просто теж вводимо своє місто, вводимо, яку роботу ми хочемо. Скоріш за все, це буде офіціантка або бариста, хоча барист навряд чи. Просто вводимо і переглядаємо, переглядаємо, переглядаємо ці вакансії. До речі, хочу сказати на рахунок манікюру. Я знаю, що теж багато дівчат, які займаються манікюром ще до 18. Скажу чесно, я вважала це можливим працювати манікюрщицею в салоні. Це теж залежить від досвіду, але скажу чесно, я була вражена, але це можливо працювати навіть коли ти початківець. <laughs> Боже, це відео просто було записати набагато складніше, ніж я думала. Хочу ще поговорити на рахунок того, як можна взагалі пристроїтися, працювати манікюрщицею до 18. Це можливо, так. Але, скоріш за все, по моєму досвіду, краще це робити, коли ви вже ближче там до 18. От, наприклад, у мене залишалося 2 місяці. Але скажу чесно, коли я шукала на OLX, я скидала свої фотографії, я скидала там своє резюме. Ну, виходить, резюме це по їхньому CV, але скидала не файлом, а текстом, бо в мене були з ним певні проблеми. Тому що в пошуку роботи це набагато у вас буде більше шансів, що вас візьмуть, якщо ви будете розсилати CV. Наприклад, в праці PL не залишають номер телефона, а там потрібно скидати CV.
Тому це такий важливий момент. І ходила на співбесіди, я їм розповідала там про себе, про свою там ситуацію і т.д. Розповідала про мій досвід роботи, що там я хочу, яку зарплату чекаю. Я не розраховувала на якусь там велику зарплатню, тому що, по-перше, я починала, я ще не була з таким великим-великим досвідом. Справа в тому, що я проходила курси, і проходила курси достатньо таки недавно. Курси ці тривали 4 дні, і потім в мене була практика. І на рахунок практики. Я не робила на виїзд манікюр, можливо, це добре, можливо, не дуже. Але класно, що все так склалося. Я шукала собі роботу, я дуже хотіла цим займатися. Люди, у яких я живу, тобто це чоловік і жінка, у них є син і донька, вже дорослі. І у сина був там друг, подруга, хтось, до речі, з них, з цих знайомих. І вони, типу, мені кажуть, що якщо бажаєш, можемо дати тобі свій офіс, бо я його зараз ним не займаюся, тому що я в декреті, типу, і можете їй предоставити там столик, все, що потрібно. А в мене були всі матеріали для манікюру, тобто була така можливість. Я тоді там буду записувати своїх подруг. Вони мені, до речі, поставили навіть нормальну ціну, з того, що щось заробляла. А не за безплатно це робила. Звичайно, мучила їх по пару годин. Я трішки попрацювала, звичайно, клієнтів було менше, ніж очікувалося. В кінці серпня просто всі їдуть на відпустки, в мене вже клієнтів якби не було, сумно, так? Я ще захворіла, то десь клієнток 10 довелося відмінити, на жаль. Але коли я ходила по співбесідам, я вже могла, типу, щось продемонструвати, я теж робила манікюр на моделях. І, до речі, ще один нюанс. Деякі хочуть, щоб своїх клієнтів приводили, своїх моделей, а деякі просто предоставляють свої від салону. Це теж потрібно розуміти і теж потрібно уточняти у роботодавця, щоб не було ніяких неприємних ситуацій. І так вийшло, що спочатку я не говорила взагалі, що мені нема 18. <laughs> Я так <laughs> просто. Але, скажу чесно, я не розраховувала на якусь мега велику зарплату. Для мене було важливо, щоб я напрацювала досвід, бо з такою професією я зможу хоч і в США працювати. Просто головне робити це швидко, якісно і гарно. Тому, слава Богу, я знайшла роботу, заробляю з цього реально копійки, але я працюю там через день, і то, коли є клієнти, вони записують до мене через Буксі. І оскільки я так мало працюю, мені потрібен додатковий заробіток, оскільки я скоро з'їжджаю, то я знайшла собі другу роботу, вона переважно ввечері. Ранком я ще маю час, щоб записувати відео, займатися своїм блогом, саморозвитком і так далі. Або взагалі навчати дітей.
<laughs> танцям. Типу, я безмежно щаслива, що в мене так склалося, що я знайшла роботу. Я впевнена, що це можливо тепер, і хочу довести, бути прикладом для людей, що це теж можливо в 17 років, 16 можливо теж. І дуже класно, коли у вас вже є досвід, ви можете зробити за 2 або навіть за менше, ніж 2 години манікюр, то, можливо, роботодавці просто закриють очі на те, що вам немає 18, і ви будете нормально працювати. Тепер на рахунок вивчення польської. Що робити у випадку, якщо ви погано знаєте польську? А, до речі, ще один лайфхак. Краще пишіть у польські салони, ніж в українські, тому що в українських салонах, ну, таке, у них вже там ніша зайнята, теж не дуже класні пропозиції, але це чисто мій досвід. І оскільки польська індустрія краси, ну, там конкуренції для вас буде набагато менше, враховуючи те, що ви робите гарно, бо українська технологія відрізняється, так, звичайно, вона трішки довша, але вона реально класна. Не знаю, чому у поляків така проблема зі сферою краси. Вони роблять манікюр, я бачила, як вони роблять манікюр, це просто жахливо. Звичайно, не кажу за всіх поляків, але, чесно кажучи, ті, що я бачила манікюр, це просто треш. І ми б в Україні за такий манікюр ніколи навіть не заплатили, а у них за це платять. Наостанок поговоримо про програми, в яких можна вивчити польську для професій, наприклад, офіціантки. Маю такі от програми, які можу порадити, тому що вже застосовувала їх в своєму житті. Легко так працювати і офіціанткою як на англійській, так і на польській. Там можна взагалі хоч на індійській, <laughs> просто переводити мову. У мене є таке от приложення Flao. Не знаю, як це правильно на англійській. Дуже класні діалоги проходити там по різним рівням. Звичайно, у мене тут на англійській, я не знаю, як це переводити, але на айфоні там було на російській і, типу, все було норм. Далі Drops, це теж дуже класно, по 20 хвилин кожного разу, коли я їхала на роботу. Я постійно вчила польську, оскільки це якби 3 години мені їхати, то можна і вивчити і польську, і почитати, і потренуватися меню писати на день. І тут є такі базові якби словники. Дуже класно, коли маєш можливість якби його одночасно і вивчати, і одразу ж застосовувати. І третє, це просто неймовірна програма <laughs> Mondly Languages. <laughs> Окей. Ось така. Тут теж є різні діалоги, які можна вивчити. І тут є така от ну, є персонал ресторану. І в цьому персонал ресторану дуже-дуже багато уроків. Тому точно вже можна вивчити. Далі йде адміністратор готелю, теж можна вивчити мову спеціально для цього, медичні працівники і продавець. І останнє – це екіпаж. Тобто їх можна переводити на різні мови, можна завчити на польській, можна на англійській, в залежності, що ви хочете, куди ви хочете. Тому можна застосовувати це не тільки в Польщі.
Ну і на цьому все. Я дякую вам за увагу, дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Чекайте моїх нових відео, підтримуйте мене в моїх починаннях. Ну і все, до зустрічі!